Я вирішила, як в студентські роки, проїхатися електричкою. І така, знаєте, ностальгія, їдеш у Київ, боже, щось там покорять, там театральний вуз. Два, два вуза, двох вузів училась, да, разом. <laughs> Зранку, а потім після обіду. І боже, і потім ще кастинги, і ти оце бігала, і по цих електричках. А зараз купила квартиру в Києві. Ну ж купила квартиру в Києві, ну і що? Ну і що? Чому завидувати? Зараз я поїду електричкою. Е, Я квиток купила. З квитком, з квитком поїду. Так горжусь, заробляю. Хтось наче мене зве, наче моя подружка Света з молодості. Це не моя подружка. Треба шукати місто, щоб не біля туалета. Мій бивший електричкою катається, боже, плаття довге. Електричкою катається, грошей нема, зайцем катається. Так що, може, буде ще контент. Заходиш, а місця всі зайняті. Може, з краю сісти, щоб людям голову не морочити. У вас зайнято? Ви в наушниках, то ви мене не чуєте. Тут, наверное, тут грязно. Салфеточку надо взять.